Привіт-привіт всім друзям мого каналу! З вами Марія і ми на каналі Марення Марії. І сьогодні я хочу зробити розклад, ключик до рішення питання, до рішення насущного питання, що не вистачає для того, щоб зрозуміти, що, як, і, можливо, комусь час діяти, можливо, комусь просто треба зупинитися для того, щоб зробити вірний крок. І ніби кажуть, що за 7 секунд вже мозк вирішить все. Але іноді, ну от хочеться, щоб хтось хоча б капельку підсказав. Тому ви обирайте дельфін, квіточка, сонечко і кораблик. Давайте ми їх поміняємо місцями. Ось так. <laughs> Можливо, я комусь допоможу зробити вибір. 1, 2, 3, 4. Розклад буде швидкий, я не буду занурюватись, але обов'язково подарую ключик через аркани Таро. Ключик для дельфіна, ключик для сонечка, для квіточки, ключик для кораблика і ключик для сонечка. Так, ще б я бажала, напевно, з іншої колоди, вона така досить символічна і вона має тяжіння. І тому ми беремо для дельфіна, ми беремо для квіточки, ми беремо для кораблика і візьмемо для сонечка. Клас, можете задавати декілька питань, та, там перший, наприклад, і третій, або перший, і другий. Я чомусь завжди вибираю перший. Це для першої позиції. Налаштовуємося. Для другої позиції, для третьої позиції. Ну, так. Стало якось так навіть затишно чомусь. Отже, ми обираємо перше, і перше у нас підказочки. Так буде зручніше. Отже, у нас рицарь мечовий, який говорить про те, що швидко вирішуй, довго не затримуй свої думки, занадто багато сидиш і думаєш, да? Занадто багато стрімких подій, і ніби в останній поїзд ти маєш запригнути. І слідуща карта, підказка для першої позиції, це карта закоханих. Май довіру, розслабся і починай діяти. Да?
Віддайся подіям, які вирують. Слухайся, прислухайся. Ну, дивіться, коли як поцілунок, да, ми розслабляємося і ми бажано отримувати задоволення взагалі-то при поцілунку. Тому от саме відчуйте, коли йдуть події і все ніби збігається, да, і те, і те, і те, і ви відчуваєте, що щось рухається, да, і думка ваша рухає, правильно, неправильно, не аналізуйте зараз, а просто розслабтеся і, ну, головне мені от такий йде посил, що час рухатись, да, бути готовими до дій і бути в повному прийнятті. І оракульна карта каже, що буде таке полегшення, полегшення процесу, полегшення цього потягу думок, полегшення цьому вирію, він вирівняється і все налагодиться, що б там не було, і нехай минуле залишиться в минулому, але є момент, в якому сьогодні ви є. Це була перша позиція. Дякую за першу позицію. Ось такий був ключик. Час діяти, да, вирувати. Хорошо, у нас ті, хто ви обрав квіточку, у нас сьогодні з вами знов рицарь, рицарь Пентаклій. Отже, який ключик до вас прийшов, який говорить чітко. Ось тут позиція не поспішати, не жаліти про те, що сталося. Як ви не поступили, ви цей раз поступили саме так, як слід. І якщо ви не поспішаєте, якщо ви відмовили комусь, якщо ви зберегли якимось чином лише себе, подивилися на себе з іншої сторони і вважаєте, що, можливо, ви були занадто різкуваті, або, можливо, можна було і порватися, да, порив такий був для того, щоб здійснити ту чи іншу дію, але тим не менше, не жалійте ні про що. Сприймайте, що в даній ситуації, можливо, та людина мала отримати ровно стільки, скільки вона отримала, і якщо ви позбулися якогось іскушення, да, якщо ви позбулися якоїсь зваби, то, в принципі, це є досить нормально. І припиняйте про це думати. Прийміть, що ця ситуація є, є і пройшла. Ось такий до вас ключик. Є, є і пройшло. Не треба все тримати в собі і думати постійно, прокручувати в голові одне те й саме. Для чого? Що було, то загуло. Ключик до третьої позиції, до кораблика, і в нас з вами шістка Шістка мечова, яка говорить, що час до дій, час переходити, якими б небажаними були ці дії, але дивіться, у нас всі, в принципі, позиції, як і третя позиція, говорить про те, що слід щось одне змінити на інше. Вам приходиться, якщо ви збираєтесь в подорож, рушіть, рушіть, збирайтеся і або вже рухайтесь, або потрохи збирайтеся. Тому що дорога не дорога, або да, там якийсь переворот в житті, він не за горами, або вже він є. І тому йдіть спокійно, йдіть за своєю вдачею. Ну, взагалі, чудові карти. Ідіть за своєю вдачею, ідіть за собою, обирайте. Можливо, сьогодні ви думаєте, що це не найкращий варіант, але завтра ви зрозумієте, що просто є така приказка, до речі, що ворона знайшла собі гніздечко на дереві, і в один момент, в один день сталася гроза, і це де в дерево попала блискавка. І ворона, да? <laughs> Гава полетіла в інший край, де було і джерельце, і пташки, і було що їсти, і там було так добре. І, напевно, треба вам гроза для того, щоб настало щось добре. Тому, будь ласка, трансформуйтеся і знайте, що ви не самі, і з вами всі сили, які вам допоможуть. І у вас є достатньо, повірте мені, достатньо сил, щоб все перебороти. Так, тим, хто вибрав четвертий ключик, і карти вже біжать гадати, тому що... О, який ключик, да. Реально, те, що є, те істина, і у вас достатньо <clears throat> прийшов момент істини, який вам говорить, що довіряй собі, да, довіряй собі. Як би ви не прикрутили ситуацію, вона все одно є однаковою по суті своєї. І вам варто задуматись над цими словами, тому що все так, як має бути. І так, як мало бути, має і мало бути. Прийміть це і йдіть далі, тому що вас очікує просто нагорода, божественне прийняття. Ви побачите знаки, що ви робите абсолютно все правильно. Зрозумійте, що як би ви не зробили, все одно все буде по справедливості, все буде по істині вашій. Тому що ви постійно, знов мечові карти, так дивно, але як ви би не прокручували взад-вперед, все одно стикається в кінечному результаті, стикається до одного. Тому довіряйте собі, Зруйнуйте лабіринт ваших думок і дійте прямо до цілі. Ось подивіться. І буде ось такий результат, коли ви зрозумієте, що ви під охороною, ви в надійному місці. Ну що ж, друзі, я рада була вам підсказати ключики. Ну, а саме основне, а вже ж за вами, а це дія. Дійте, рухайтесь і не забувайте нести добро людям. А ми йдемо далі.